Вітаю! Сьогодні у нас уже 6 березня 2025 року, 12:06. Я Наталія Гурінович, коуч щасливих жінок, автор методики S.T.A.R. І сьогодні ми будемо говорити про те, чому ми не в контакті з собою і як повернутися до себе. І як зрозуміти, що дійсно є сигнал повернутися до себе, бути уважними до своїх емоцій, до свого тіла, до своїх відчуттів, і тоді 100% ви відчуєте, що дійсно прагнете бути собою, бути в контакті з собою. Я з 2020 року практикую системний метод. І за допомогою цього методу мені вдалося зрозуміти краще себе. Одну із своїх базових ролей – це роль жінки. Дуже часто ми виконуємо чужі ролі, які нам нав'язали, які не є наші. І в цих ролях ми не відчуваємо щастя. Ми з цих ролей навпаки прагнемо бути щасливими, у нас нічого не виходить. Ми розчаровуємось, ми вважаємо, що нічого не працює, методики психологічні не працюють. І в такому стані ми не знаємо, що ми хочемо, і нам здається, що все ми робимо правильно, але немає всередині того відчуття, що от дійсно це все класно, це все для мене, я в енергії, я в ресурсі. Ні, ми дуже багато дій робимо із такого стану, що це потрібно зробити, для того, щоб бути корисною, для того, щоб бути важливою, для того, щоб тебе любили, для того, щоб з тобою хотіли бути. Я знаю цей стан, тому що жила у ньому все своє свідоме і несвідоме життя. Тому що коли я народилася, і мої батьки говорили між собою, що от Наталка, тато мамі говорив, що от Наталка буде для тебе в старості тобі допомагати. Я спочатку це сприймала, можливо, не як програмування моєї долі, а це відбувалося як програма моєї долі. І коли батько помер, мамі було 53 роки, вона була досить таки ще молода жінка, але от та програма в мене ввімкнулася, що я народилася для того, щоб доглянути маму до старості. І в старості до смерті доглянути. І це відчуття мене позбавило права жити своє життя. От як ми попадаємо під дію програми. Спочатку ми чуємо це, можливо, десь жартома, можливо, десь серйозно. Можливо, вони так і думали, я вже не знаю. Але оце відчуття, що я зобов'язана жити так, як мені сказали батьки, чи мені сказали якісь дорослі люди важливі для мене. Тому що оці фрази стали програмою мого життя. І все своє свідоме життя до 50 років дійсно на першому місці у мене була мама. І щоб якось себе заспокоїти, я часто говорила, що от я пожертвувала своє життя заради мами. І навіть це мені давало не такого відчуття розчарованості, що все ж таки не дарма ти живеш, ти пожертвувала своє життя, ти нібито свідомо це вибрала. Насправді ні. Потім, коли я стала розбиратися в своїх програмах, я зрозуміла, це не було моє рішення, і це не справжнє моє рішення. Це мені це заклали. Це, знаєте, дуже схоже, що ми заходимо в магазин, і там вже зібраний подарунок. І підібрані певні засоби, якщо це, наприклад, косметичні засоби підібрані. І своє життя – це коли я заходжу в магазин, я не беру цей подарунок, а я беру корзину і йду вибираю. Навіть якщо там є ті речі, які мені потрібні по догляду, але певної марки. А я зі своєї позиції, що мені можна, я беру те, що я хочу, тієї маркою, яку я вибираю. Оце означає жити своє життя. Я це зрозуміла у 50 років. І тому я щоразу виходжу в ефір і звертаюся до своїх глядачок і кажу, що це дві великі різниці. І не вірте в те, що ви зараз думаєте, те, що ви зараз говорите, що це ваше. Це 100% не ваше. Просто воно закладено з дитинства, так як я розказувала на прикладі, що тато мені постійно нагадував, нібито жартома, що ти маєш доглянути маму в старості до смерті. І це стало програмою мого життя. Насправді це не моя програма. Тому що в чому небезпека в те, що ми віримо? Тому що нам здається, коли ми не будемо це робити, ми втрачаємо якийсь орієнтир в житті. Ми не знаємо, куди нам рухатись, ми не знаємо, що ми можемо на цьому шляху собі дозволити. Це дуже сумна історія. Я жила з цією історією до 50 років. Я чудово розумію тих жінок, які приходять до мене і кажуть, я не знаю, хто я, я хочу розібратись в собі, я хочу почати жити своє життя. І я не знаю, з чого почати. Я теж не знала, з чого почати, допоки не розібралася із системним методом, допоки не почала мислити системно. Так, я є як дочка. І от завдяки системному методу я у 21 році прийняла таке досить серйозне для себе рішення. Як донька я маю забезпечити догляд за мамою. Але це не означає, що я маю робити це власними руками. Я забезпечила мамі догляд, досить таки дорогий догляд забезпечила. Але при цьому я не втратила себе. Це перше рішення, яке я прийняла на користь собі. Тому що коли Ми звикаємо віддавати, ми і не отримувати нічого. Ми віддаємо, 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 і кожен із нас хоче отримати щось, але не отримує. Тому що коли просити для себе, це нібито егоїзм. От на консультаціях ми дуже часто розбираємо це розуміння егоїзму, тому що егоїзм – це хотіти, щоб інші жили так, як я хочу. А коли я живу так, як я хочу, і я ні від кого не прошу ні підтримки, ні допомоги, ні дозволу. Я просто знаю, як я хочу жити, і я так живу. І коли ми живемо не за своїм сценарієм, ми відчуваємо вигорання. І ви знаєте, я теж думала, а що ж таке вигорання, емоційне вигорання. І це навіть не те, що ти лежиш і нічого тобі не хочеться. Це відчуття, що ти, як на полюванні, тебе загнали в глухий кут, оточили злі пси мисливські, а ти слабка і ти не знаєш, що далі. Оце такий стан. Я жила в такому стані, я не знала, що це вигорання. Тобі страшно, ти не підконтрольна собі, в тебе нема своїх бажань, в тебе нема своїх планів. Я жила в такому стані 8 років. І це надзвичайно енергозатратно, тому що в твоєму житті немає тебе. А потім, коли от я дійсно найскладніший момент свого життя, коли мама хворіла, коли мама вже не вставала, я прийняла це рішення для себе. І вперше, знаєте, от сьогодні ми говоримо, що це сигнал повернути до себе. І я спала і проснулася від голосу, і цей голос казав: «Рятуй себе». Я тоді не знала, що це був голос моєї душі, тому що ми завжди у своєму житті нас так вчили тільки опиратися на свій розум, на критичне мислення, а не чути себе, не чути підказок свого тіла, підказок своєї інтуїції. І коли ми йдемо, от у кожного є свій сигнал, що повернись до себе. У кожного він є. У мене він проявився так. Може, от ви зараз слухаєте цей ефір, і, можливо, для вас це теж є сигнал, що повернись до себе. Так, у нас є різні ролі. От чим мені подобається метод системний, що у нас є різні ролі. Я не кажу, що ми і про батьків турбуємося, і про друзів, з друзями спілкуємося, і для чоловіка ми знаходимо час, і для дітей, ми для всіх.
Але за цими різними ролями ми не забуваємо про себе, ми не забуваємо повертатися до себе. Тому що коли ми не знаємо, як розділяти ролі, а один із навиків щасливого життя – це вміти розділяти ролі. Я от зараз експерт, я веду прямий ефір. Потім я повертаюся, наприклад, в роль дружини, тому що мені потрібно прибрати в будинку. Я в ролі дружини. Потім я розумію, що мені потрібно відновитися, свої ресурси відновити. Я, наприклад, іду на прогулянку. Я розумію, що в мене є потреба в такому духовному розвитку, я йду у церкву. І оці, коли ми переходимо з ролі в роль, ми не відчуваємо того емоційного виснаження, і ми відчуваємо, що у нашому житті є час для нас. І що робити? З питанням, як ми живемо на своє життя, ми приблизно розібралися. От поділіться, чи є у вас відчуття, що ви живете не своє життя? Поділіться в коментарях, тому що от ця чесна правда з собою, коли я розумію, що мені здається, що от в мене таке було, мені здавалося, що життя проходило повз мене, що я живу не своє життя. І от коли ми чесно собі в цьому признаємось, ми принаймні знаємо, з чого нам почати. Що дійсно у мене є така ситуація, коли є відчуття, що я не живу своє життя. Тому що потрібно зробити? Перше, це, звичайно, дозволити собі хотіти більшого. От поставте собі запитання, а що б я хотіла би, якщо мені можна було б усе. От що я б хотіла? І хочу сказати, що зараз я працюю над візією свого життя. І я написала книгу «Код достатку». Під час написання книги в мене сформувався мій авторський метод S.T.A.R. Я роблю певні медитації, які у цій є книзі, і я собі дозволяю оце фінансове розширення, піднімати свою фінансову планку. І тому, коли сьогодні я працюю над візією свого життя, вона набагато ширша. Набагато ширше вона виходить вже за ті межі, які я собі дозволяла до написання цієї книги. Тому книга дуже потужна, незабаром вона вийде в друкованому варіанті, коли кому відгукується оця методологія, то, звичайно, пишіть мені, тому що тираж дуже обмежений. І я дозволила собі дійсно те, що я хочу. Не те, що в мене є зараз фінанси, чи в мене зараз немає фінансів, чи є в мене зараз можливості, чи немає можливості, а саме дозволила те, що я хочу. Це перший сміливий крок, тому що ми живемо у клітці, і наш критичний розум каже, ти це не потягнеш, тобі це не можна, це не з нашим щастям. Оце про це. Друге, що потрібно зробити, це Визначити, що більше не підходить. Це теж серйозне рішення, тому що дуже часто ми погоджуємося на те, що нам не підходить. Це називається із двох зол вибираємо менше. Або критично собі це дозволяємо, що да, у мене є, наприклад, на це можливості. От це для мене, це для мене, а це не для мене, не з моїм щастям, не зараз. І от це друге, що потрібно собі от чітко зрозуміти. От так як я, наприклад, колись прийняла рішення їздити тільки в купе, не погоджуватись на плацкарт. Відмовилася пити каву в паперових стаканчиках, тільки з чашки. І це такі дрібниці. Ці дрібниці, вони формують і більше, тому що це стосується усіх сфер. Це стосується як побутового життя, так і, наприклад, у стосунках. Що я не дозволяю собі? Я, наприклад, не дозволяю себе критикувати. От в мене є наставники, від яких я готова почути правду, які можуть мені робити зауваження, тому що я розумію, що їхні слушні зауваження допомагають мені рости. Якщо мені роблять, чи у коментарях пишуть, як я виглядаю, чи як мені не треба вести ефір, я на це не зважаю просто. В моїй картині світу цього немає. Пані Лариса пише, що так буває таке відчуття, що живе не своє життя. Таке відчуття є у всіх, це однозначно. І третє, що ми маємо зробити, це перестати чекати дозволу. Тому що нам можна, тому що ми стаємо високоранговими людьми. Не високорангові люди десь там мешкають, і це не ми, це ми. Це ми високорангові люди, і нам можна. І тому головний інсайт сьогоднішнього ефіру у тому, що нам не потрібно себе покращувати, нам просто потрібно повернутися до себе і зрозуміти, яка я є. Сьогодні ми будемо робити медитацію, яка в цьому нам і допоможе. Тому от цих три кроки потрібно зробити. Як я можу допомогти? У мене є зараз нова програма S.T.A.R. – Код жіночої впевненості. Чому впевненості? Тому що коли ми впевнені, ми у системі життя. Коли ми не впевнені, ми вилітаємо з системи життя. Ми слухаємо інших, ми не віримо в себе, ми чекаємо дозволу, ми вибираємо із позиції нужденної. Не з позиції, що мені можна, і я беру те, що я хочу, а з позиції нужденної. Це таке мислення, мислення неуспішності. Це не добре, не погано, просто нас його сформували. Ми не могли в тих умовах, а я працюю з жінками 40+, ми не могли в тих умовах сформувати інше мислення. Ми продукт нашого часу. І тому сьогодні вже наша відповідальність вже дорослих людей взяти відповідальність за своє життя на себе. І дуже добре, що жінки і у 50, і у 60 років Змінюють мислення, стають першими в своїх родах, які живуть по-іншому, стають прикладом для наступних поколінь. І тому в наставництві і ми дозволимо собі, ми приберемо ті страхи, ті обмеження, які нас тримають у певних ментальних клітках. А коли ми вибираємося із ментальних кліток, то тоді змінюється оточення навколо. Так не буває, що спочатку змінюється оточення, а потім змінюється мислення. Ні. Спочатку ми змінюємо своє мислення, свої відчуття, свою дозвольну систему розширюємо, а тоді це реалізується іззовні. Тому це моє групове наставництво, воно буде тривати 30 днів, плюс там ще буде час, тому що потрібен час для прийняття, і записи теж будуть у доступі. Ця програма перевірена, тому що це мій авторський метод, який сформований на тих результатах, які отримали люди протягом 3 років моєї онлайн-діяльності. І зараз ми з вами підемо в медитативну практику. Поки ви сідайте зручно.
Глибока медитація.
Закрийте очі. Медитація називається «Повернення до свого істинного я». Зробіть глибокий вдих, видих. Уявіть, що перед вами величезне дзеркало. Ви дивитесь у нього і бачите всі ролі, які граєте у житті. Мами, дружини, доньки, експерта, опори для всіх. Ці ролі були частиною вас, але вони не є вами. Зробіть крок ближче і подивіться глибше. За всіма цими ролями стоїть жінка. Чиста, справжня, вільна. Жінка, яка була тут завжди, але яку ви загубили. Вона дивиться на вас, вона усміхається вам, вона простягає вам руки. Я тут. Я чекала, коли ти згадаєш про мене.
Зробіть глибокий вдих і уявіть, як ви входите у це дзеркало. Ви обіймаєте цю жінку, ви стаєте нею. Ви повертаєтесь до себе. Так і скажіть: я повертаюсь до себе. Я цінна не через те, що роблю, а через те, ким я є. Я дозволяю собі бути собою. Зробіть ще один глибокий вдих. Відчуйте, як ця нова енергія наповнює вас. Обніміть себе так сильно, як ви себе любите. Коли будете готові, відкрийте очі. Ви вдома, ви у собі, ви знайшли себе знову. Побудьте у цьому стані. Це ваш справжній стан, тому що як ми можемо зрозуміти, що ми на своєму місці? Ми можемо зрозуміти лише по внутрішньому стані. Якщо я спокійна, врівноважена, якщо я в контакті з собою, якщо я не роздратована, не розхвильована, так, є моменти, є ситуації, ми всі живі люди. Але оце йде фоновий мій стан, я спокійна, я врівноважена, я знаю, куди я йду, я знаю, що я хочу. Я знаю, що мені не потрібно ні з ким боротись, нікому не доводити і нічого не перемагати нікого. Тому що я в контакті з собою. Я знаю, куди, я знаю, з ким мені. І тому сьогодні ми з вами і говорили про ті моменти, які нам допоможуть повернутися до себе. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі вже завтра. Практикуйте цю медитацію. Повертайтесь найчастіше до себе. Дозволяйте собі. Знімайте ті обмеження. Я теж боялася зняти обмеження, хотіти більшого. Тому що зразу ця думка, цей голос: багато хочеш, мало получиш. Але поступово це приходить. Тому от код достатку – це про інше мислення. Це не про те, як заробляти, а це про те, як мислити. Пані Лариса пише: дякую, дуже чудове відчуття енергії. Так, у нас дуже багато є енергії, дуже багато. Ми <laughs> дуже потужні. І лише наші страхи її забирають. А от в наставництві, в VIP-наставництві ми будемо вміти працювати зі страхами, тому що за страхами наш ресурс. А самому дуже страшно піти в ці страхи, дуже страшно. І ви знаєте, коли я спілкуюся з жінками, я чую їхні обмеження.
Я чую, як вони переконують, чому вони цього не можуть зробити. Насправді, вони знають, що можуть, але бояться цього зробити. Можуть. І я допоможу кожній, хто прийде до мене в наставництво, зробити найсміливіший крок. Тому що життя все рівно мине. І ми маємо зрозуміти ще одну таку важливу річ. От коли ви її зрозумієте, ви по-іншому будете ставитися до вибору. Тому що ми робимо лише два вибори. Ми вибираємо або себе, або не вибираємо себе. І до 50 років я дуже майстерно вибирала не себе. І лише у 50 років я навчилася вибирати себе. Тому і напишіть у коментарях «Я вибираю себе». І побудьте з цією думкою. До побачення.